Укрінформ ТВ с места событий.
Підозри, що адреса грошей, надходять на фінансування цього бойового листка Кремля, який тут розповсюджується, газета «Вісті», так звана, вони йдуть безпосередньо з-за кордону.
Мы находимся под стенами Министерства доходов и сборов Украины. Активисты хотят инициировать проверку деятельности газеты «Вести», именно ее финансовую составляющую.
Е, є багато причин, які, з яких можна було б цю газету «Вісті» закрити. Але ми на сьогодні у нашій владі і у, скажімо так, діях перших посадовців бачимо якесь певне бажання домовитися. Домовитися з терористами, домовитися з Кремлем, домовитися врешті з видавцями цієї газети. Ну, кажуть на рівні легенд, що там є Медведчук і там є Курченко. Да, ми цього точно не знаємо, нас цього не цікавить. Нас цікавить, чому там брехня і звідки, яким чином незаконні гроші потрапляють у е, обіг, щоб фінансувати е, це видання. Е, таким чином, наші вимоги зараз до е, податкової, значить, е, ніяких е, компромісів, потрібно все-таки дійти до кінця і зупиняти очевидно незаконну діяльність. Тобто ми зараз бачимо, що продовжує йти чорний нал. Сам по собі чорний нал є вже податковим порушенням, яке дозволить е, зупинити функціонування цього е, бойового листка. Е, наші вимоги до влади взагалі не розглядати навіть можливості компромісу з терористами і можливості компромісу з Кремлем. Будь-який компроміс у цій ситуації, коли гинуть сотні людей на Сході, коли е, забирається наша територія, е, це є зрадою і це є втратою, це є програшем. Тут компромісів неможливо. Е, переговори можуть бути лише з одного приводу: яким чином нам повернуть наші землі, яким чином нам е, складуть зброю. З терористами можна розмовляти лише з цього приводу. Тому ми хочемо продемонструвати жорстку позицію е, українців взагалі і тих, хто зараз в Києві знаходиться, зокрема, щодо того, що потрібно вживати врешті заходів. Ми Порошенка та інші посадовці обрали не для того, щоб вони вирішували все шляхом якихось інтриг. Ми хочемо, щоб це була пряма дія. А, зокрема, щодо очевидного пропагандистського органу, яким є не газета «Вісті». Це, друзі мої, не є журналістика. Я сам є журналістом з десятилітнім стажем. Те, що вони роблять, це є просто банальною пропагандою. Я вважаю журналістів е, е, вбивцями на сьогодні значно більшою мірою, ніж солдат. Я маю на увазі тих так званих журналістів, які е, на російських телеканалах, російських е, газетах і, е, на жаль, з нашого боку, дехто е, з журналістів в газеті «Вісті» також працює, щоб цей конфлікт продовжувався і щоб люди далі е, внаслідок цієї облудної брехні е, продовжили вбивати одне одного.
Журналісти на сьогодні є набагато більш відповідальними, ніж навіть рядові бойовики за те, що відбувається на нашому сході, за те, що гинуть і росіяни там, будучи, як кажуть вони, оболванені пропагандою, і за те, що там гинуть наші побратими, наші українці. Таким